Тоді я був єдиним свідком останнього злочину Валькірія. Тієї ночі, коли Валькірія замкнули, я вийшов на прогулянку, щоб освіжитися, своїм звичним маршрутом, коли раптом натрапив на мертве тіло. Це був один із сільських котів, з яким я дуже здружився. Труп був безжально розірваний на шматки і викинутий на тій самій стежці, де я здійснював свої нічні вилазки. Без сумніву, я знав, що це було послання від Валькірія. Лють, яку я ніколи раніше не відчував, спалахнула всередині мене. Моя кров закипала. Але я не поспішав стрибнути в